Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. По 88 гривень ось такі пляшечки для олії чи оцту з розпилювачем. Ціна акційна 88 гривень. Такий дозатор для олії із пензликом за 55 гривень. Такі дві пляшечки йдуть набором, вони по 500 мл об'ємом. Ціна 149 гривень за набір. Ось така новинка аромадифузори для дому об'ємом 50 мл. Вони відрізняються не лише ароматом і кольором, а й ще ось такими різними формами на палочках. Бачите, є ведмедики, квіти, гілочки. 349 гривень коштує ліхтар LED аварійне освітлення акумуляторний. Ось такий, тягнете за шнурочок і він засвітлюється. Кабель для зарядки є в комплекті. Така новинка, ліхтарик для кемпінгу акумуляторний 299. Так, кабель для зарядки у комплекті. Знаєте, він досить такий міцний на дотик. Опа, тут світиться і тут. І він ще розкладається і виходить такий, як світильник. О, тут ще є секретик. Бачите, такий тримач фіксований. Забула, як називається. Нагадайте. Ой, тут ще показує рівень акумулятора. Класно, щоб собі орієнтуватися. З дітьми уроки вчити. Ми на кемпінг не збираємося, але нам теж таке треба. На жаль. Ще одна новинка, ось такий ліхтарик. Теж тут така фіксуюча штучка, можна десь підчепити. О, слухайте, це точно туристичний. Це щоб розбивати скло, наприклад. Це не знаю для чого. Досить яскраво світить. Має декілька ось цих режимів світіння. Так, хто знає, що... А, це якась точилка для ножа. Якщо я не помиляюсь, то воно. Хто знає, то пишіть. Отак чисто візуально мені нагадує точилку для ножів. Такий ліхтарик. Просто супер ціна на підлогові ваги 149 гривень. Такої ціни, мабуть, ніде не знайти. І якщо купляєте якісь ось такі електронні товари, то зберігайте чек. В Аврорі є гарантія рік. Маєте упаковку і чек, можна повернути, якщо щось не так. Максимальне навантаження 180 кг. Досить стильно.
Не лише в чорному кольорі, а ось таких 4 варіанти. Пише, чуєте, 43 кілограми. Це що вони важили? Точно не дорослу людину. До речі, як думаєте, яка нормальна вага для дорослої жінки? Цікаво почути. Я бачила в інтернеті, що 60 кілограмів – це вже забагато. Цікаво почути, як ви думаєте. Адаптер мережевий 179, а це є патрон електричний із датчиком руху. 109 гривень. Отут датчик, тут ви закручуєте свою лампочку і, відповідно, лампочка буде засвічуватись, коли спрацьовує датчик руху. 199 гривень ось такий ліхтарик налобний. 249 гривень ліхтарик світлодіодний портативний. Він йде акумуляторний. Кабель для зарядки в комплекті. Такий ліхтарик налобний. Ціна 169. І такі ліхтарики по 99 гривень. 500 мл 69 гривень. Досить така ціна помірна, якщо порівнювати з асортименту, що є. Такі по 109 гривень пляшки для олії чи оцту з ручкою. Вони йдуть із мірною шкалою. Скляне блюдечко за 39 гривень. Діаметр 15,5. Набір келихів 3 штуки на 190 мл 99. Така ємність для спецій об'ємом 200 мл. Ціна 24 гривні. Є чорно-білі, а є біло-чорні. От на вибір. 69 гривень млинок для спецій. Це коли засипаєте тут у зернах і собі завжди свіжо промилюєте. Цукерниця скляна за 59 гривень. Об'єм її 300 мл. Такий варіант за 88 скло. Бувають ще рельєфні ці баночки з ложечкою по 29, а з ложкою для меду по 34. Такі скляні ємності з трубочкою по 39 гривень для напоїв. Набір стопок 6 штук на 50 мл 99 гривень. Такі склянки низькі по 245 мл 24 гривні. Чомусь мені дуже-дуже схожий ось цей рельєф. Бачите, тут знизу дрібніші ось ці деталі, а зверху довші, і тут так само. Ціна 24, такий варіант 99, це на шампанське. І є вищі, ціна 19 гривень за штуку, 265 мл об'єм.
Так, трошки акцій. Такий графин для міцних напоїв. Скляний 77 гривень. Тут, мабуть, 1 літр об'єм. Не зазначено. Вважаю, що це є мінус. Має бути якась ну, така, знаєте, інформація <laughs> загальна, що скільки тут є об'єму. Для мене особисто важливо. Не знаю, не пише. Так, такі ємності. Вони є скляні з кришкою, з бамбуковою. Ціна 149 гривень. Набір келихів 2 штуки по 570 мл. Такі вони рельєфні. 149 гривень. Такий набір 3 штуки 99, 325 мл. Дивіться, яка тут краса ходить на закупи. По 119 гривень ось такі келихи з подвійними стінками та блискітками. Такий набір креманок, 2 штуки в упаковочці. Ціна акційна 59 гривень, 280 мл кожна має об'єму. Гарний варіант, можна будь-що подавати, як морозиво, так і якісь салати. Що хто собі придумає. Є різні вази. Ось така ціна 55 гривень. Невеличка скляна 74. Ваза для квітів 149 гривень, діаметр 16 см. Така фігурна з переливом кольору за 99. Циліндр ваза 149. І такі всі по 149 гривень. Бачите, такі два варіанти. Ця з золотим таким обвідком зверху 119. Ківш від Браво Шеф об'єм 1 літр 299. Ніж для піци за 34 гривні. Такий у вигляді сокири. 69 гривень ніж шатківниця для капусти. По 39 гривень дозатор для пляшки. Такий одіваєте і вже маєте пляшку із дозатором. Не треба спеціальну пляшечку купляти. Два варіанти кольорів на вибір. Щоб легше було відкривати консервацію, є ось такий ключ для відкривання. Він підійде на різний діаметр. Так затискаєте і тоді набагато легше відкрити. Тертка кухонна із контейнером. Ціна 55 гривень. Такі варіанти теж із контейнером по 88.
Форма для випікання кругла, роз'ємна, діаметр 28 см, ціна 129 гривень. А це є сушарка на мийку. Ціна 109 гривень, вона розсувна. Можна розсунути до потрібного вам розміру і зафіксувати. Ще є ось такі підставки силіконові. Бувають заокруглені, а бувають прямокутні. 77 гривень. Такий килимок для просушування посуду. Ціна 149 гривень. Мені здається, дуже гарний варіант, задумка, бо його не треба просушувати, так як тканині. Так, що стекла вода, зливаєте в раковину і все. Ну, там можна чуть-чуть підсушити, але недовго та небагато часу на це потрібно і можна знов користуватися. Це є нещодавні новинки, такі ситочка для заварювання чаю з підставкою. Є три варіанти: це кактус, фламінго і апельсинка чи мандаринка. 88 гривень одна штука. Вінчики силіконові по 14 гривень. Такі по 29 гривень. Як мінімум є три варіанти кольорів. Пензлик кухонний, силіконовий і з довгою дерев'яною ручкою. Акційна ціна 49 гривень. Лопатка силіконова 39. Можна поєднати з ось такими пензликами, буде набір. Бачите, вони є однакових кольорів. Так само і салатовий, і фіолетовий по 24, а ось такі з блискітками по 29. Форми металеві для випікання кексів 6 штук за 55. Капучинатор, який працює від батарейок, за 39. Зими ще нема, але в нас досить таки похолодало. Такі от водолазки є в Аврорі по 129 гривень. Це є дитячі. Рожевий, блакитний колір на вибір. Колготи з імітацією капрон 230 ден, ціна 279 гривень. Минулого чи позаминулого року вони були дуже <laughs> гучно рекламовані, бо вони виглядають ніби тоненькі, як капрони, а насправді досить і досить тепленькі. Ось такі є. Також є в Аврорі багато дитячих колготів по 59 гривень з малюночками. І є по 99 гривень, вони більше йдуть однотонні.
Тепленькі шкарпетки дитячі. Ціна 59 гривень. Однотонні, але кольори є різні. Такі лапками з антиковзаючим покриттям 44. Є і акційні пропозиції. Такі шкарпетки махрові 24. Я б не сказала, що вони такі дуже товсті, трошки грубші від демісезонних. Такі демісезонні по 29, навіть є по 14. Така смачна новинка, трубочки із начинкою, полуниця або шоколад горіх. Два варіанти. Вага 110 грамів, ціна 29 гривень. Жіночі легінси за 149 гривень, сині. Шкарпетки жіночі, високі, 27 гривень. Тут така цікава резиночка, слухайте. Кому незручно і шкарпетки тиснуть, то ось такі не будуть тиснути. Вільна в них ця резинка верхня. Такі по 22 гривні. І ще є по 19 гривень шкарпетки сліди. 279 гривень. Ось така новинка. Жіночі домашні капці. 179 гривень коштують калоші жіночі без утеплення. А з утепленням за 219. Ось такі пледи. Розмір 1,70 м на 2 метри з ціною 199. Дуже багато є в асортименті новорічних товарів. Такі сніговички, що світяться, по 34 гривні. Хатинки, вони теж із підсвіткою. Два формати на вибір 84. І такий варіант теж 84 і теж з підсвіткою. Такі прикраси ялинкові 88 гривень. Давайте спробую включити. Батарейки йдуть у комплекті. Як вам прикраса? Ці теж світяться за 64 гривні прикраси. Декор для дому. Така хатинка 84, а цей будиночок аж за 219. Трохи я здивована від цін, насправді вже не бюджетно. Ялиночка з підсвіткою 99. 219 гривень коштує гірлянда із сонячною батареєю.
Можна прикрасити якісь невеличкі ялиночки на вулиці. Самі різні гірлянди, які тільки хочеш. Ялиночками 129 гривень, сніжинками 99 гривень. Тут, до речі, дерево, а це є картон. Є і пряники 99, сніжинки 99, сніговички. Сніговички по 119. Багато ялинки. Такі великі, як лампи, по 229 гривень і по 249 гривень. Ці просто менші, як кульки, а ці як лампочки звичайні для світла. Такі варіанти, вони йдуть такою гірляндою шторкою. Ціна 179 гривень, довжина 4,9 метра, а вниз де 60 сантиметрів. Це є жовте світло, а є ще біле світло, розмір такий самий. Такі сніжинки по 19 гривень. Такі більші квіточки, ціна 34. Такі квіти по 34 гривні також, вони як двохсторонні. І є метелики. Ціна 27 гривень. Якщо цікаво подивитись повний огляд прикрас, то пишіть в коментарях, що хочу подивитись на прикраси. Будемо робити, бо їх тут дуже і дуже і дуже і дуже дуже багато. Дуже багато насправді. Щось навіть не пам'ятаю, чи минулого року був такий величезний асортимент. Просто щоб ви бачили масштаби. Знаєте, що мені цікаво? Тут щось ось таке є. Я так розумію, це на стіл декор чи що? 28 см на 1,5 метри. Це просто тканина для декору, 99 гривень. А я, знаєте, що придумала? Що, наприклад, якщо скатертина біла однотонна, то можна такою стрічкою застелити і буде вже новорічна атмосфера. Також є в Аврорі велике різноманіття різних солодких подаруночків, більші, менші. Такий варіант хатинка, ціна 69 гривень. Там всередині яйця такі, але в новорічних фольгованих упаковочках 109 гривень. До речі, на каналі є розпаковка такого подарунку. Так думаю, може ще взяти ось такий від Конті на розпаковочку. Пишіть, чи зробити розпаковку. І якщо цікаво щось конкретне, то пишіть, чого конкретно ви б хотіли побачити розпаковку. 74 гривні набір від Конті, вага 197 грамів.
199, шоколадки по 77. Різні є миколайки 29, 39. Так, фігурка. Це є ось вони. Так, треба ще знати, які саме, правда? Бачите, бо є набір фігурок і є набір фігурок. От. Такий варіант за 69 гривень. Тут є 4 яйця і Миколай. Ці фігурки дорожчі, 100 гривень за таку упаковочку. Пряники є різні, і по 22 гривні, по 15 і по 12. Вони відрізняються діаметром. Так, по суті, виробник той самий. По 39 гривень такі пряники. Сніговичок 69. Там є теж такі, як яйця, шоколадні фігурки в зимовому варіанті 69. Бачила одного разу, як з ось таких цукерок робили ніби сани, ще солодощі прикручували. Виглядало досить цікаво. 24 гривні. Міньйон — це є подарунковий набір від торгової марки Любімов 129, волинські солодощі Метеорит 88, маршмеллоу ціна 24, 44 і такі по 19. Можна підвісити. Тут різні фігурки 99. Ось такий варіант ми розпаковували на каналі. Ціна 99 гривень 195 грамів. Кому цікаво, можете подивитися. Міленіум набір 169, такий варіант 149, 129 і адвент-календарі 149 і Міленіум, це, до речі, теж Міленіум 169 гривень.